Добрий вечір, колеги. Рада всіх вітати. Сьогодні мій перший виступ, тому дякую, якщо підтримаєте. Сьогодні ми поговоримо про кращі практики військового рекрутингу, оскільки ми вже понад два роки надаємо послуги державі, ми робимо рекрутинг, ми допомагаємо державі з людським обличчям надавати сервіс, тому сьогодні більше про це. Якими ж були передумови появи рекрутингу? В першу чергу, всі ви пам'ятаєте повномасштабне вторгнення, про те, як громадяни наші згуртувалися, була така спільна ціль, спільна мета вигнати ворога, повернути всі кордони. І особисто ми, як лінія Сил територіальної оборони, в перший день роботи нашої обробили дуже багато дзвінків, поступило понад десять тисяч звернень. Тобто у нас факт, він перевищував потребу, просто під Т Ц К було безліч людей, яких відправляли додому, бо навіть банально не було чим забезпечувати. Ми рухаємось далі, ми бачимо, що війна не на один рік, що боротьба буде тривати, продовжуються загальні умови мобілізації, і всі ми бачимо якісь неправомірні дії Т Ц К, якесь вже навіть складається певне враження про мобілізацію, як бажання змусити, бажання просто десь запахнути в бусик і завести, мобілізувати. Тому у нас зменшується факт, люди не хочуть долучатися до війська, і це вже починає відбуватися лише на якихось загальних підставах. Тому виникає, але потреба саме долучати до сил оборони вона є, потрібно тримати фронт, є втрати, є зниклі безвісти, є полонені, тобто є дуже велика потреба долучати військовозобов'язаних до війська. Так виникає сам рекрутинг, це в першу чергу можливість хоча б мінімально якось впливати на свою долю в армії. В першу чергу ми можемо обирати підрозділ, ми можемо обирати навіть вакансію, тобто порівнюючи з цивільним рекрутингом, це дещо схоже. Ми можемо якийсь робити вибір, і це вже не лотерея. Чому ми говоримо саме тут зараз про це? Оскільки всі ви зараз представники різних бізнесів, і якщо колись-небудь стане потреба просто підставити плече і допомогти військовому рекрутингу, ви трошки сьогодні більше про це дізнаєтесь. На прикладі нашого рекрутингу до бригади «Хартія», це Національна гвардія України.
Хочу розповісти про те, що до Збройних сил України належить багато бригад, це понад сто бригад, але про кого ви можете сказати, хто робить вдало рекрутинг? Тут ви в першу чергу звертаєте увагу на рекламу, кого ви бачите на білбордах, навіть біля приміщення депо є білборди з бригадою «Хартія», але так, ви бачите кого? Азов, третю штурмову бригаду і деякі підрозділи, які займаються, наприклад, безпілотними комплексами. Тобто з понад ста бригад ви бачите і можете назвати там до десяти максимум, але я, я вірю в те, що це можна масштабувати, і у вас буде також можливість, наприклад, коли-небудь цьому посприяти і допомогти вашим бізнесам. Якщо порівнювати військовий і цивільний рекрутинг, то в першу чергу хочеться звернути увагу, що тут різні потреби. Кандидат шукає компанію свою, з певним переліком, також має якийсь свій чек-ліст. Компанія також виставляє якісь вимоги, тут стається меч, відбувається прийом кандидата на роботу. Якщо говорити про військо, то військо вас шукає. Тут в першу чергу одностороння потреба. А, якщо говорити про спільне, і там, і там є бренд роботодавця, там і там є якісь амбасадори, всі працюють над впізнаваністю, ходять на конференції, на публічні виступи якісь, записують подкасти, наприклад. Далі спільним є те, що у кожного є свій шлях кандидата, він різний з різними етапами, у кожного є прописаний профіль кандидата, які навички, вимоги, компетенції він саме кандидат має. Далі у нас іде різниця. Тут в першу чергу хочеться підкреслити те, що якщо бізнес більш гнучкий, з ним можна, з кандидатом можна домовитись піти на якісь поступки, то у війську такого немає. Є статути, є закони, якими керуються, і е, крок вправо, крок вліво, е, розстріл, грубо говорячи. А також право вибору, воно дуже обмежено. Ти не можеш запланувати відпустку, а ти не можеш звільнитися навіть за чотирнадцять днів, якщо ти напишеш заяву, так? А, тобто все відбувається на якихось законних підставах, і із-за моментів бюрократії це досить ще й довгий процес. Навіть маючи законні підстави до звільнення, ти можеш звільнитися лише там макс, ну, це може розтягнутися до півроку із нашого досвіду, який ми бачимо, оскільки є потреба в ресурсі людському, і його дуже складно перекрити. І останнє – це досяжність цілей. Ну, банально навести приклад. Всі ми говоримо за операторів контактного центру, поставити план оператору продати там дві тисячі посилок за місяць чи там дві тисячі чайників за якийсь період. Для нього це ціль, яку можна розбити на етапи, прописати кроки.
Провести якийсь аналіз, проміжні висновки, яка, яка є ціль у військового? В першу чергу вижити, в другу чергу перемогти. Ну, це сумісні такі цілі, що на ту, що на ту ціль йому складно впливати, дуже багато різних факторів, форс-мажорів, які можуть накладатися, тому тут про досяжність цілі і не може бути й мова. Етапи продажу вакансії, вони є в кожному із бізнесів, вони є при продажу послуг, при, при, при продажу товарів. Якщо говорити саме про військовий рекрутинг, то в першу чергу у нас має бути дуже сильна підготовка інформаційна в плані того, що ми маємо бути кругом в усіх видах, каналах притоку реклами. Ми маємо працювати, маємо знати, чого боїться або чого хоче наш кандидат, який буде шукати собі підрозділ для вступу. Ми маємо працювати над подачею інформації, над лозунгами, щоб вони привертали увагу, оскільки зараз починає засновуватись конкурентне середовище серед тих, хто рекрутує до себе кандидатів. І технічно ми маємо бути доступні кругом в усіх каналах двадцять чотири на сім. Далі йде встановлення контакту з рекрутом, це побудова довіри, потім йде в відпрацювання всіх заперечень, презентація всіх вигід, а вони дійсно є. Робота із сумнівами, запереченнями, далі це закінчується згодою сторін і підписом контракту, і прям такий ідеальний варіант, якщо в продажах це крос-продаж, додатковий продаж, то ідеальний варіант для військового рекрутингу – це щоб людина була впевнена, що вона все ж таки е, прийшла сюди заради перемоги і може бути корисна своїм результатом. Які складнощі виникають на шляху саме нашому по військовому рекрутингу? В першу чергу це чотирьохстороння взаємодія. Все починається із першої лінії, це контактний центр, який надає всі роз'яснення, консультації, утримує кандидата. Далі у нас іде робота підрозділу, це офіцери, це сержанти, які працюють, проводять співбесіди, експерти, так би мовити. А тут уже трошки рівень сервісу інший, оскільки люди з військовою закалкою довго, вони прямолінійні, вони говорять, як є, і тут сервіс відрізняється від контакт-центру. Ми не обходимо Т Ц К, оскільки саме Т Ц К направляє на проходження військово-лікарської комісії, але хоч трошки ми тут з ними взаємодіємо, бо найбільший страх, напевно, серед усіх – це не йти до Т Ц К, оскільки є дуже багато якихось негативних історій. Сарафанне радіо добре працює. Які є страхи у кандидата? За останніми соціологічними дослідженнями основні страхи три. В першу чергу це командир дурак, друге – це загибель, і третє – це полон.
Якщо говорити за бюрократію, то це щодо дуже довгого періоду оформлення кандидата, підпису безлічі паперів, які потрібні, які можуть десь просто загубитися, застрягти. Тому тут такий фактор також присутній. З кандидатом потрібно постійно бути на зв'язку, як онлайн, так і офлайн, оскільки людина просто банально може прийти додому, поспілкуватися з рідними і передумати рекрутуватися. Короткий період адаптації. Про що йдеться мова? Про те, що тут закінчується зараз ваша одна сторінка життя цивільного і буде зовсім інший режим життя, інша рутина та банально, якщо говорити, просто інша термінологія, яку ви просто можете не знати. Тому період адаптації має бути довший. Технологічна відсталість. Тут, в першу чергу, про те, що як би ми не хотіли військових наших колег завести в сі ар ем-систему, навчити користуватись дашбордами, аналітикою і так далі, це досить складно. Так, ми це робимо. В першу чергу ми це робимо для себе, щоб розуміти всі процеси, розуміти всі прогалини в роботі і ставати кращими. Але скажу так, що війську це не потрібно, їм навіть банально просто вистачає роздруківки в Word для того, щоб сходити на зібрання і відзвітувати, як працює рекрутинг. І останнє – це стереотипи та міфи. Тут і про гендерний стереотип, як кажуть, жінка на кораблі – це до біди, але намагаємось обходити цей стереотип. Дідівщина та ж сама, або ж радянщина, що є якісь радянські ще основи, які покладені і не розвиваються. Це також стереотип, який ми намагаємось розвінчувати, оскільки дуже класно, що зараз є можливість рекрутувати багато цивільних із бізнесу, які допомагають якісь класні нові рішення нам застосовувати, і ми до цього готові. Не лякайтесь такої великої кількості інформації, я пропоную пограти в гру, в асоціацію, щоб зрозуміти саме цю Military Roadmap. Уявімо собі, що є Сергій, це механік С Т О, який отримав повістку. Сергію тридцять п'ять років, він отримав повістку і думає, що з цим робити. В першу чергу в нього виникає підстава, це зазвичай якась емоція, це якийсь страх, це якесь збудження, тобто він ще не розуміє, що в нього ще не сформувалася потреба про те, що він точно доєднається до війська, він піде, звільниться з роботи, скаже це дружині і так далі. Ні, в нього виникає підстава, і він шукає вже якісь можливості вирішення цієї ситуації. В нього відбувається знайомство з бригадою, і тут якраз потрібно бути доступним кругом. Ми робимо рекламу в різних месенджерах. От сьогодні навіть ми бачили в одній з презентацій, що Telegram там, здається, займає четверте місце. В Телеграмі, в Фейсбуці дуже багато білбордів, наприклад, по всьому Києву. Тому я сподіваюся, що вам буде, будуть потраплятись на очі наші білборди з хартією про вступ.
Він зайшов банально ввечері в Ніколаївський Ваньок і побачив рекламу нашої бригади. Він не інтроверт, він вирішив поспілкуватися з оператором контактного центру і подати, і зателефонувати на гарячу лінію. У нас доступна гаряча лінія двадцять чотири на сім, ми її забезпечуємо, і у нас класний номер, який запам'ятовується три триста тридцять три. Він по ньому телефонує, проходить телефонне інтерв'ю з оператором. Тобто до цього часу він просто самостійно намагався якось почитати, ознайомитися з інформацією, і тут вступаємо ми як контактний центр. Ми показуємо всі можливі переваги вступу до цієї бригади. Ми намагаємося задавати більше уточнюючих питань, щоб розуміти всі страхи і на своєму етапі по можливості їх закрити. Далі відбувається збір інформації, оскільки нам дуже важливо, чим людина займається в цивільному житті, тому якомога більше питань ми збираємо про досвід. Тут банально навіть категорії водійського посвідчення можуть бути корисними. А Сергій, ми пам'ятаємо, у нас механік. Це також цивільна вакансія, яка може закриватися в тому числі у війську, і вона досить важлива і навіть інколи критична. Далі ми направляємо нашого кандидата або на онлайн, або на офлайн співбесіду. Тут уже вступає експерт саме із війська. І в нашому випадку, от прям можу поділитися, це хлопець, який відвоював півтора роки в Рубіжному і сам прийшов із бізнесу, з цивільного життя. І тут він може розуміти, хто цей кандидат, який приходить, ділитися особистим досвідом, відпрацьовувати на своєму рівні заперечення і далі дожимати кандидата для того, щоб все ж таки продовжити ось цей його шлях. Далі у нас іде направлення на проходження В Л К. Тут дійсно ми зацікавлені в тих, хто витривалий, хто не підведе, хто буде працювати в команді і на кого можна покластися. І далі у нас іде заключення контракту на якихось базових умовах. Зараз ми пройшли з вами сім етапів, і на кожному із цих етапів кандидат може злитися, тому максимально має бути включеність. В кожного із вас в компанії є плинність. Ми також відслідковуємо, є воронка, по якій ми дивимося, на якому етапі кандидат відпадає, і працюємо над покращеннями. А, далі. Далі вже підписаний контракт, можна було б начебто і розслабитись, але ні, цей, ця якість сервісу має залишатися все одно такою ж самою. Тому тут є і навчання по стандартам НАТО, і атестація, зрозуміти навички і компетенції, розподілення по спеціальності, злагодження – це період адаптації, оскільки перехід з цивільного до військового життя має бути трошки довшим, і саме несення служби по виконанню службових обов'язків. Я сподіваюся, що на прикладі Сергія все стало зрозуміло.
Який ж ми допомогли впровадити бізнесове рішення у війську? Це організація процесу, є прописані чіткі етапи, є системність, є взаємодія між процесами, є відповідальні. Клієнтоорієнтованість – це чути саме кандидата, чути, що він хоче, всі його побажання і їх задовільняти. Постійна модернізація, якість сервісу на всіх етапах, до, під час і після підпису контракту. І гнучкість – це все ж таки виходити за якісь рамки і приймати нестандартні рішення. А, Далі я б хотіла поділитися результатами рекрутингу. Тут будуть відгуки реальних кандидатів, хто до нас рекрутується. І в першу чергу ви тут побачите, що це і хлопці, і дівчата, що це люди з різною мотивацією. Хтось захищає своє місто, хтось хоче світлого майбутнього для своїх дітей та онуків, хтось хоче просто банально створити свою сім'ю і продовжувати жити в мирній Україні. Тому в першу чергу за нашою перемогою стоять люди, і інколи там в моменти відчаю я просто заходжу, читаю ці відгуки і розумію, що не все втрачено, є на кого покластися, і ми разом робимо цю спільну класну справу. В місяць ми оброблюємо десь понад шістсот анкет із бажаючих долучитися до війська, і саме от за цими цифрами ховаються ці люди. Закінчити свій виступ я б хотіла фразою амбасадора бригади «Хартія» Сергія Жадана про те, що історія нині не просто переписується, а переписується українською мовою. Ми усі з вами зараз маємо спільну пам'ять про цей тяжкий шлях для нашої України. Тому єднаємось, тримаємось, віримо в наших захисників і захисниць. Слава Україні!